Тарас Шевченко, «Лілея». За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братіку, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все вяла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й вмерла. А мене пан взяв догодувати, я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли. Накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті й на мене плювались. Отаке то, мій братіку, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братіку, нащо ж мене Бог поставив цвітом всім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже милий! І заплакала лілея. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї.